Що насправді приховує дизайн першого годинника Chanel? Цікаві факти з історії модного бренду, про які ви могли не знати. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році дім Chanel представив свою першу модель жіночих годинників під назвою Première, розроблений дизайнером Жаком Еллью. Вишуканий та елегантний дизайн годинника містив у собі багато цікавих символізмів, які на перший погляд були не дуже помітні, але насправді поєднували у собі архітектуру Парижу та історію самої Габріель Шанель. Золотистий ремінець годинника, переплетений чорною шкірою, нагадував ланцюжок культової сумки Chanel два п'ятдесят п'ять. Чорний мінімалістичний корпус без циферблату натякав на скромне дитинство Шанель у монастирському притулку, а золоті акценти на її шлях до успіху та розкоші. Восьмикутна форма годинника повністю повторює архітектуру Вандомської площі у Парижі, на якому розташований готель Ritz, де колись мешкала сама Шанель. Навіть заводна головка годинника була розміщена символічно, точно там, де на карті знаходився бутик Шанель. Цікаво, що таку ж саму форму Вандомської площі має і кришка флакону легендарного парфуму Chanel номер п'ять. Тепер ви знаєте, що в Шанель навіть маленькі деталі мають свою історію.